Наші вітання. Автомобільчик Daewoo Nubira на промивці системи охолодження. Система брудна, видно неозброєним оком. Бачок має дуже такий непри... неприємний ситуацію. Бачите, що тут твориться. Це пробочка. Знімемо сам бачок. Я вже його від'єднав. Подивимось всередині. Ну, всередині бруд, видно, чорне все, брудний бачок. Помиємо всю систему правильно, а саме в декілька етапів підключимось на радіатор пічки, на двигун, на, пере, на передній радіатор. Все промиємо, бачок вимиємо. Є нарікання на роботу радіатора пічки в цьому автомобілі. Отже, зараз ми підключені на сам передній радіатор і чистенький фільтр маємо. Подивимось, що тут всередині. Бачимо, якого кольору антифриз, такий е, з додаванням домішок ржавчини, він дуже такий ржавий, ржавого кольору. Зараз е, спаде піна. В процесі промивочки радіатора, хоча ми з нього злили всю іржу, так сказати, все злили, промили, потекла чиста водичка, все рівно заправили в апарат, нагріли, додали хімії, і ви бачите результат який. Пішла, пішло викидувати бруд, мілкі частки, частинки такі о чаю, іржі, і процес триває, намиває бруду. Це ще раз говорить про те, як працює апаратна промивка. Тобто ми підключені зараз на одну деталь, а саме радіатор передній, і чітко під тиском, з реверсом в дві сторони, з повітрям вимиваємо його з додаванням хімії. Максимально, що можна зробити з ним, зробимо. Якщо ви думаєте, що можна залити в машину якусь там болтушку, якусь хімію, куплену з магазину, і вона там все вам в ідеал зробить, і просто ви зільєте з патрубка, так не вийде. Можете, звісно, пробувати, але то більше працює Для не, ну, таких незапущених систем, коли ви хочете профілактику провести, можете залити таке, профілактика буде, щось зільється. Якщо ж уже бруд і він там є, а він там цепляється за соти радіатора, його треба прям просити, виганяти його е, апаратом. Так просто його хімія не, не зчистить стінок. Процес триває, бруду збільшується. Зробили наступне підключення на двигун, е, зливали антифриз, ну так названий антифриз з нього, через фільтр. Пропустили його. Бачите, що твориться. Мілка ржавчина, дуже мілка така, її дуже багато. Триває процес промивки двигуна. Радіатор пічки відключений, передній радіатор відключений, сам двигун миється, бачок знятий. В процесі промивки ми підключились до двигуна зі сторони радіатора пічки, з другої сторони. В дуже брудних системах і в яких це дозволяє зробити, ми робимо два підключення на сам двигун. Тобто ви бачите, спереді байпас стоїть на одне підключення, зараз миється з другої сторони. І це дає дуже гарний ефект, тому що з другої сторони теж можна намити бруду. Бруду було вже більше, але е, хімія працює, під'їдає бруд, його зменшується. Е, тобто робимо е, в таких автомобілях робимо чотири підключення. Перший радіатор, два на двигун і одне на радіатор пічки. Максимально все, що можна зробити, робимо по системі охолодження. Виганяємо бруд з усіх, як кажуть, можливих варіантів. Процес триває. Промивки система брудна, гонить, так сказати, мілкий чайок. Надалі будемо переходити на радіатор пічки. Зробили підключення на радіатор пічки. Чистенький фільтр. Подивимось, що там. Перевіряємо результати роботи промивочки радіатора. Зараз дев'яносто два градуси у нас на апараті. Ну, дев'яносто один, можна сказати.
Переходимо в автомобіль. Права сторона дальня. Це як можна менше дає тепла. Без проблем сімдесят два відмітку подолано. Набір продовжується. Переглянемо середній, середній дефлектори. Середній правий інтенсивно набирає температуру, рубіж вісімдесят градусів подолано. Бачите, зараз у нас яка швидкість вентилятора? Ну, десь приблизно на серединки. На серединці вентилятор вісімдесят плюс градусів. Супер, гріє пічка. Просто ідеал. Так, у нас вже промитий радіатор передній, двигун, радіатор пічки. Ще трошки, трішки хімія попрацює. Переходимо до збирання системи і заправки антифризу. Зібрали систему, завакумували, вакуум тримає чітко, почекали хвилини три, нічого ніде не падає. Робимо заправку антифризом. Пускаю заправочку. Заправка пішла, антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Оригінал німецький. Заправили антифризом, машина прогрівається. Зараз виставимо рівень антифризу. Пішов спад. Загалом все вийшло супер. Закінчуємо з цим автомобілем. Така була сьогодні Daewoo Nubira. Переходимо до наступного. Наступний автомобіль Chevrolet Lacetti. Миємо систему охолодження. В цьому автомобілі не працює нормально пічка, холод дає. Бачок був замінений рік тому, і антифриз, мабуть, також, тому що мав колір. Підключились на передній радіатор, є в ньому бруд, бруд лежить не так дуже багато, як в інших буває Lacetti. Ну це ще поки передній радіатор. Зараз зупиню. Ну, бачите. Хімія працює, миємо. Надалі перейдемо на двигун та на сам е, радіатор пічки. Промили радіатор передній, двигун, зробили підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Починаємо промивку. Бачите, прохід тяжкий. Очікуємо, зараз випаде багато бруду. Ось вони, полізли камні. Прям камні.
Миємо, покажу, що буде далі. Закінчили промивочку системи е, в цьому Chevrolet Lacetti. Так виглядає бачок, так виглядає антифриз. Все гарно, красиво, антифриз G дванадцять плюс. Пічка гріє, ліва сторона водійська сімдесят, а права чуть гірше. Ну, так, на градусів, скажімо, десять. Тут вже з пічки нічого не виходить. Можливо, є <clears throat> проблеми з регулюванням заслонки е, трішки, е, тому що крутиш в різні сторони і все рівно не міняється. Тобто, то, чи на ноги ти пустив, чи на ноги і лице. Мабуть, якась є проблема з закриванням шторки, бо пічки в Lacetti гарно роблять, а тут якось вроді як не дозакривається. Можливо, треба буде ще раз переглянути уважно, як закриваються заслонки. А так, в принципі, тепло пішло з повного нуля, все супер. Закінчуємо з цим автомобілем. Зараз переходимо до наступного. Тут буде коротенько, зовсім коротко, не будемо розтягувати довго. ВАЗ двадцять один десять, система охолодження брудна. Зливали тосол, мабуть, іще, той, той самий тосол, не антифриз, а тосол. Смердюче таке, воняло і повністю, ну я не знаю, як його назвати. То вже не рідина, а просто отработка якась. Система дуже брудна, мили вже передній радіатор, двигун, цієї ржавчини, чаю так названого дуже багато. Покажу вам просто. Зараз підключились на радіатор пічки. Радіатор пічки отак виглядає. Оце з нього. Це з самого радіатора. Просто з одного радіатора. Чистенький фільтр був. Ну, миєм, миєм, помиєм, подивимося, загріє пічка чи ні. Нуль тепла було в салоні. Поставили чистенький фільтр. Бо вже не, не видно дна. Миємо. Перевіряємо результати промивки. вісімдесят градусів на першій швидкості. Ну, на другій трішки падає, але тут нормально не заміряти, не заміряти, бо просто немає дефлекторів і як його заміряти нормально. Пішла така жара, що ну, дуже-дуже сильна жара.
Навіть на другій, на третій воно просто не показує фактично. Тут навіть не на третій, навірно, буде жарити під вісімдесят, якщо би нормально заміряти. О, в цілому все гарно, пічка промилась. Зібрали систему <clears throat> і завакуумували. І тут я зазвичай кажу завакуумували, і система герметична, і в цьому разі вона не виявилась не герметичною. В чому справа? Справа така, що при, під час промивки, ну, всіх деталей ми миємо на температурі, все розширене, і цієї, як сказати, дірочки чи підтікання не було видно, його, воно не фіксувалось ніде, нічого не капало, абсолютно ніяк. Але після вакуумування все ж таки манометр показав, що стрілка не, не дуже швидко, але вона так потрошку-потрошку падає. Виявили, що саме в передньому радіаторі, отут зняли решітку, і по центру його є маленька дірочка в цьому радіаторі. Дуже-дуже мікро. Видно тільки, якщо давати тиск або, ну, чимось якби її обнаружити, так просто на глаз і не побачиш. Що робити? Ну, рекомендацію власник отримав по заміні радіатора переднього. Звісно, можна спробувати заварити, але тут, якби цей радіатор передній був більш свіжіший, і там просто прилетів якийсь камінчик, і є там ні до чого варити і все таке, то можна було б і спробувати, але ми тут не рекомендуємо його вже варити, просто заміна, да і все. Замінити, щоб там завариш тут, якщо воно завариться, сварщик може сказати, ні до чого прихватитись, а в другому місці потече. Рішення по заміні власник почув. Заправляємо все ж таки антифриз, він не дуже значно буде входити, ну, якісь каплі по радіатору, можливо, будуть текти, але найближчим часом заміна радіатора. Отже, ну, такі справи. Завершили промивочку ВАЗ двадцять один десять. Ну, стало все набагато краще. Пічка заробила, робить так, як і повинна робити, просто пече. Там проблема, що немає воздуховодів. Це, до речі, цей молодий хлопець, власник цього автомобіля, перший його автомобіль, взяв такого конструктора, якому цікаво просто, от, що воно везе тебе і, і це машина. Ну, бажаємо йому успіху, щоб все в нього вийшло з цією машиною, щоб вона його не підвела і приносила тільки задоволення. А ми завершаємо нашу роботу з цим автомобілем і відправляємо у добру путь. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.